Знаменитого хлопчика, що пісяє у центрі Брюсселя, справедливо можна назвати найбільшим модником бельгійської столиці. Скульптура має величезний гардероб. І тепер з'явилася можливість із ним ознайомитися. Зовсім поруч із фонтаном відкрили музей. Він так і називається – «Гардероб Манекен Піса». Традиції періодично одягати бронзовий фонтан у якийсь тематичний наряд уже кілька століть. За цей час набралося понад 950 костюмів. У музеї представлено 130 із них. Решту можна подивитися у цифровому форматі.
That the people get to know much more about the history of Manneken Pis.
Люди мають можливість дізнатися більше про історію Манекен Піса. Це дуже незвичайна і довга історія.
That's a very extraordinary history and a long history.
Ці костюми також розкажуть історію традиції одягати Манекен Піса.
And also here with the costumes, it's to learn more about the history of this tradition.
Вона виникла на початку 17 століття. Це давній феномен. Тут і костюм Валійської гвардії, подарований хлопчику у 1945-му, і копія старовинного костюма 1947 року, який йому подарував король Франції Людовик XV. Так монарх хотів перепросити за те, що його солдати намагалися пошкодити статую. Є також футбольна форма, костюм Санта-Клауса, блазня і багато інших. Раніше ці костюми зберігалися у міському музеї. Зараз для них вирішили створити окремий музей. Цьогоріч він очікує до 60 тисяч відвідувачів. Бронзова статуя одягнена приблизно третини року. Щодо нарядів діють суворі правила – ніякої реклами, релігії, політики. Щорічно хлопчику дарують від 15 до 20 нових костюмів.
It reflects Brussels because first, it's the wardrobe of the oldest resident in Brussels, Manneken Pis.
Це відображає Брюссель. Багато країн світу подарувало Манекен Пісу свої костюми. І усі ці традиції, національні вбрання – це майже про кожного жителя Брюсселя – бельгійця або не бельгійця.
And after that, it's the diversity of the costumes. Many, many countries in the world gave Manneken Pis a costume.
Так люди можуть відчувати себе частиною суспільства. Це типовий Брюссель – велике місто, велика спільнота із численними іноземцями, що живуть тут.
So through all those typical and traditional national costumes.
Коли саме у Брюсселі з'явилася найперша статуя хлопчика, що пісяє, достеменно невідомо. За деякими даними, ще у 14 столітті. Першу бронзову у нинішньому вигляді було встановлено у 1619 році. Відтоді її неодноразово пошкоджували і викрадали, зокрема під час наполеонівських воєн. Потім ставили точну копію. Востаннє статую викрали у середині минулого століття.